Зелені пальмовії віти лягали на камінний шлях. На віслюку Спаситель світу в'їжджав до міста у сльозах. Воно ж гуло і вирувало: Осанна Богу, йде пророк. Та хитрий змій гострив же жало, підступний свій готовив крок. В думках рабів своїх він зміну заздалегідь запланував, Господній славі на заміну хрест посміяння готував. Свої кував лукаві плани, ягня Господнє умертвить, і душі багатьох в оману бажав вести, занапастить. Не знав одне, як кров проліється святого Агнця на хресті. Крізь смерть ростоком життя проб'ється для грішних, що живуть в пітьмі. Злоба в серцях враз закипіла, підбурив він серця людей. В безумстві зла взялись за діло простак, священник, фарисей. Знайшли продажнього Іуду за жменю срібняків дзвінких, взяли Христа і ведуть до суду під крик юрби, під злобний сміх. На суд привели до Пілата: розпни злочинця нам цього, смерть самозванцю, йому страта, зневажив Бога він свого. Здригнулось серце навіть в ката. Царя для вас я розіпну, вам кров потрібна, я на страту Варавву краще вам візьму. Юрба кричала, мов бісилась. Варавву відпустив цей час, і все гучніш лунало в силі, хай кров його впаде на нас. Взяли Христа, ведуть на страту. Того, хто взяв на себе гріх, за всю любов йому в уплату лиш свист бичів і злобний сміх. Та ось гора, ось хрест і цвяхи, безжальний воїн, стогін, кров. Весь світ завмер, приймає плаху за гріх людський свята любов. Померкло сонце, світ здригнувся, у храмі чудо відбулось, спасіння вільний вхід відкрився, загибле всяке, щоб спаслось. Враз затремтіли мури злоби, диявол знову бій програв, і хоч внесли Христа до гробу, та в третій день він з гробу встав.
Звершилось чудо Воскресіння, найбільше чудо із чудес. Звершився Божий план спасіння. Христос воскрес, для нас воскрес. Радіймо всі, вітаймось щиро, хай не змовка пасхальний спів, хвала йому, цареві миру, що нас в крові святій зріднив. Слава Богу.